Пане Олександре, які новини з вашої малої батьківщини?
З нашої малої батьківщини, ну, на жаль, поки що місто залишається повністю в окупації, як і вся громада, але вже більш відчутні відгуки нашого контрнаступу. Подекуди прилітає вже по Сєвєродонецьку і навколишніх містах, зокрема до Лисичанську. Тому сподіваємось, що все ж таки рух в нашому боці буде.
Угу. А самому Сєвєродонецьку я читаю, що збираються, ні, навіть вже встановлюють стаціонарні телефони. Це якось так вже зовсім суперсимволічне повернення, не тільки символічне, таке в прямому значенні слова, повернення до совка. Для тих людей, які не знають, як ті телефони виглядають, можуть погуглити, то такі апарати, а в них така макаронина, і не завжди добрий зв'язок, деколи в них страшно харчало в тих телефонах. Пане Олександре, де вони їх будуть шукати, самі ці апарати?
Ну, знаєте, на фоні того, що на окупованій території заборонений інтернет-зв'язок, обмежується мобільний, то встановлення стаціонарних, єдиний вихід називається «як знайти один одного на 4 квадратних метрах, які там окупаційна влада доводить до ладу для картинки». Ну, тепер ще буде телефонний зв'язок, щоб можна було знайти.
Ну, просто я читаю, що вони хочуть встановити його, щоб люди могли викликати швидку. Я так розумію, що зі зв'язком в Сєвєродонецьку зовсім зле. Мобільні телефони там працюють?
Ні, мобільного зв'язку майже немає. Якщо необхідно подзвонити, то мешканці змушені виїжджати до навколишніх сел, а то і містечок, де ближче до Луганська. Тому дійсно зв'язок такий стаціонарний може допомогти там, викликати може швидку або ще когось, але одна швидка на все місто і то не зрозуміло, куди і кого вона може довести. На жаль, ситуація досить пагубна, складна.
Це як та пародія на фільм «Назад в майбутнє», це вперед до минулого.
До минулого.
Та, от якось туди вони просуваються. Печально за цим спостерігати. А скільки зараз людей залишається чи повернулося до Сєвєродонецька, і хто зараз складає, в принципі, населення?
Ну, саме сєвєродончан залишилось десь близько 15 тисяч. Разом з тим військовими адміністраціями і прийшлими, які приїхали там на заробітки до міста, ну десь до 25 тисяч людей. Фактично місто нагадує такий собі місто-привид. Тому що, ну, люди є там навколо центрального ринку, де відбувається якийсь товарообмін, навколо там якихось так скажемо, умовно державних установ окупаційної влади. Ну і на цьому, мабуть, все.
Десь наприкінці, власне, вересня, там ж, по-перше, пройшли вибори, так звані, і так далі, і є тепер от Леонід Пасічник, це глава ЛНР, офіційно обраний, так би мовити, і що, в принципі, змінилося для регіону? І про цього Пасічника, якщо можете нагадати, він же ж був полковником та у відставці, десь він був та в МВС, та чи в СБУ, навіть не можу згадати вже зараз. Це якби приклад те, що цих чиновників, які досягли досить багато ще за України, і тим не менше всі вони виявилися зрадниками. Який великий відсоток взагалі, наприклад, силовиків або чиновників, які призначалися за президентськими там лініями за часів Януковича партії регіонів, виявилися зрадниками в регіоні. Як ви думаєте?
Ну, не досить великий відсоток. Ну, зокрема, те, що стосується Сєвєродонецької громади, я б сказав, що за часів Януковича, ну, у нас майже не дожили чиновники. Але все ж таки такі люди, які зрадили Україні, державі, ну, на жаль, є.
Пишуть про те, що план є в росіян по мобілізації і найбільше будуть призивати на Луганщині, Донеччині та в Криму людей. Чи ви щось чули? І що люди, які залишилися в Сєвєродонецьку, що вони з цього приводу говорять? Чи можна якось уникнути якимось чином цю мобілізацію у вороже військо?
Ну, в місті складно уникнути. Переписані майже всі чоловіки, які залишились у місті і можуть бути придатними до військової служби, оскільки, ну, фактично в місті здійснено перепис напередодні так званих виборів, а також завдяки тому, що неможливо не в'їхати, не виїхати з міста, не отримавши перепустку чи інший документ, без російського паспорта не отримуються соціальні виплати, тому що те населення, яке залишилось у місті, воно, ну, фактично все як на ладоні, і ну, ніхто не зможе нікуди сховатися.
Як взагалі люди, які залишаються, то ж не тільки дорослі люди, є діти, школи, вони ходять в ті школи, яке навчання, що вчать в тих школах?
На жаль, ходять, там підготовлено до навчального року дві школи, в яких ходять діти, які залишились в окупації, ба навіть привозять там з навколишніх сіл для консультацій, для тих педагогів, які залишились у місті. Знаєте, не вистачає педагогів, не вистачає місць, де дітей можна повноцінно навчати. Але все ж таки вони намагаються задурювати нашим дітям голову своєю пропагандою, оскільки позавозили і дидактичний матеріал, і підручники позавозили з боку Луганська. Ну, самі розумієте, наповнення тих підручників, особливо те, що стосується історії і гуманітарних наук, досить виражене.
Власне, буквально вчора Путін, до речі, заявив десь в Росії про те, що особлива увага – це саме захоплені нові території в Україні, і особлива увага для освіти має бути сконцентрована на цих територіях, оскільки, як він сказав, що нужно помочь наверстать упущенное и сделать все для того, чтобы и школьники, и учителя почувствовали себя частью огромного образовательного пространства нашей страны, сказав Путін. Цитата ось така російською мовою.
Да, на жаль, це жах, який потім нам прийдеться долати і змінювати у світогляді дитини. Це, ну, досить складний процес в майбутньому.
Дякуємо, пане Олександру. Олександр Стрюк був з нами, керівник Сєвєродонецької міської військової цивільної адміністрації.